У молитві сила. Саме тому щонеділі віряни збираються на площі Перемоги біля пам'ятного хреста, аби помолитися та попросити Бога допомоги у цій жорстокій війні.
Мы молимся за воинов, мы молимся за ту передовую, мы молимся за беженцев, которые потеряли дома, которые потеряли родственников, многих потеряли. Это очень большой стресс, настолько люди пережили это все. И мы стараемся этим людям всем помогать. Многие воины, они оттуда с передовой говорят, что когда мы молимся, то снаряды их не поражают. Они целыми и неушкодженными остаются.
Священнослужителі різних конфесій вже в 27-ме збираються разом на священному місці для проведення спільної молитви.
Коли з нами Бог, навіть у ямі, навіть у рабстві, навіть у цих надскладних обставинах, якщо з нами наш Творець, ми будемо щасливі.
Всевишнього попросили про захист наших воїнів та нашої квітучої і незалежної України.
Примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Рашисти – нелюди, які знущаються над невинним українським народом. Священнослужителі різних конфесій попросили Господа про покарання цих щурів.
Подай їм темноту на серце, прокляття Твоє нехай буде на них, словом і гнівом жени їх, вигуби їх з-під Господніх небес.
Також Всевишньому подякували за допомогу, яку він надає щодня.
Дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш, наповнюєш спокоєм і миром і даруєш свій захист. Боже, ми благословляємо наших захисників, наших воїнів і мирне населення, яке зараз заступає народ наш у цій війні.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.